Майте досконалу надію на благодать, що приносить вам в явленні Ісуса Христа. Як слухняні, не застосовуйтесь до попередніх пожадливостей вашого неведіння, але за святим, що покликав вас, будьте і самі святі у всьому вашому поводженню, бо написано: будьте святий, бо і я свят, каже Господь. Дорогі брати і сестри, чи задумувалися ви і я? Давайте, бо я так задумався. Ви знаєте, я не раз задумуюсь, ну як на грішній землі, живучи між грішними людьми, сам думками теж не раз борешся і, і навіть і ділами, і тут же каже, будьте святі. Ну як же бути святим? Ви не задумувалися? А ви хочете бути святими? Бо я хочу. Я думаю, і ви хочете. Чому? Бо так каже Слово Боже. Будьте святі, бо я свят. Що означає, що означає святість віруючої людини? Святість віруючої людини означає це, що вона спроможня при любих умовах, що дякувати Богу. Я вас дуже прошу, дякуйте Богові. Навіть тоді, я відкрито вам кажу, мене навіть голова болить, то я дякую Богу. І чого ж вона перестає? Я не знаю чому. Дорогі брати і сестри, для того, щоб поділитися з вами, і ви могли зрозуміти святість Божа, Бога, попробуйте самі. Не обов'язково вам проповідник Боже нагадувати, чи просвітер, чи хто-то другий. Ні, самі попробуйте. Випробуйте Господа. І Господь обов'язково вийде вам на зустріч. Ви знаєте, мені прийшлося тяжко. Тяжко пережити. Прошлий тиждень. Ви, може, знаєте, може, не знаєте. В мене в вічність відійшов зять, якому ще навіть не було шістдесят років. Дуже хороший.
Дуже хороший, ви знаєте, по чим я пам'ятаю його? Я пам'ятаю того, що коли я лежав в лікарні, а всі діти були, ходили коло мене, я на його руці. Він підложив руку свою під голову мені, бо я лежав лежачи, мене і підмивали, і так, бо я мав тяжку операцію. Я сорок хвилин спав на його руці. Але що? Прийшов час. І я хочу сказати тим, дорогі брати і сестри, чому? Тому, що я ніяк не міг згодитися. І навіть моя дочка не могла згодитися. Як то так, що Бог його забере, півсвіта молиться, всі браття моляться. Я вам хочу сказати, пів Америки молилися і, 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 і просили. Але Божий річенеч мусить справитися. Така воля Божа. Така воля Божа. І тому-то, дорогі брати і сестри, в чому суть справи нашого увірування? Помираємо так, як другі люди, переносимо тяжесті так, як другі люди, і тут же ми є святі. А знаєте, чому ми святі? Та тому, що Спасителем нашого життя є Ісус, є Христос, є той, котрий відкупив нас, котрий подарував вічне життя, назвав нас своїми і дав право називатися своїми дітьми. І тому то Він каже, будьте святі, за все дякуйте. І коли, ви знаєте, вже на похороні, після похорону і в залі на прийомі до мене підійшов чоловік і каже, один брат, помоліться перед їдою. І ви знаєте, я не знаю, звідки взяли ж в мене такі слова. І дехто із моїх внуків і правнуків навіть, діду, ви що ж молилися не так? Ви знаєте, як я молився? Господи, я тобі дякую. Я дякую тобі за все. Тому, коли я говорив з ним, то він мені сказав відкрито: тату, я йду додому.
Я йду додому. Я вас встріну. Браття, сестри дорогі, будьмо святими, готовим в будь-який час, коли покличе нас Господь. В будь-який час будьмо готові. Якщо ж бачимо, підійдімо, попросимо, вибачимося. Чому? Тому що наше життя тут на цій землі тимчасове. Ви знаєте, я молився такою молитвою: Боже, я тебе прошу, ти мене забери, його остав. Але чогось Бог не згодився. Не згодився, мої дорогі брати і сестри. І тому-то я сьогодні вас і себе закликаю, знаєте, до якого місця слова? Будьмо святі, як святий наш Господь. За все йому дякуємо. Просимо Господа, щоб Господь поміг. І головне, дорогі брати і сестри, не в тому, що ми проживемо, бо мені в моєму життю особистому прийшлося хоронити, ви вже добре знаєте, дружину, яка мала двадцять три роки, оставила мені дочку місяці два дні і сина два роки і три місяці. І мені прийшлося хоронити близьких рідних. Але головне, дорогі брати і сестри, то відійти в Господі. От що головне. Відійти в Господі, розуміти, що я йду, але я йду до того місця, куди пішов наш Господь. Тому то ми починати будемо наше богослуження зараз молитвою. Ми попросимо Бога, щоб Бог нас благословив, благословив тих, хто буде говорити Слово Боже. Я дуже дякую Господеві. Я вам відкрито кажу, я не раз кажу до Бога: Боже, я тебе стільки не просив. А знаєте, коли я сказав, коли отут Вово, коли отут, я нарахував тринадцять дітей встало. Я казав: Господи, ну хоча б п'ять. Ну тринадцять я не просив тебе, Боже. Але Господь дав. Тому то ми сьогодні будемо дякувати Господу, що ми маємо день молитви, це Бог дав, що ми маємо місце, що ми можемо сьогодні слухати Слово Боже, що ми є віруючі і що ми маємо надію на вічність. Браття, сестри, будьте святі, тому що Господь є наш свят. Дякуйте Господеві.
За все дякуйте. Навіть тоді, каже Слово Боже, коли нива не зародить, коли овець не стане в кошарі, за все дякуйте. Ви знаєте, мені дуже добре дякувати. Чому? Великий будинок, а я сам один. Я можу кричати. І я позавчора, ви розумієте, щось так голосно подякував Богові, а потім думаю, люди добрі, вікно відкрито, сусіди напроти живуть. І ви знаєте, сусідка чула. Потім вийшла і каже до мене: Іванович, а чого ви так кричали? Браття і сестри, ну, ну зрозумійте, так хотілося, так хотілося, щоб я сказав, а небо почуло. Подякуйте Богові так, щоб в синагозі ви молилися, а небо почуло. За все дякуйте, просіть Господа, моліться, і Господь обов'язково нас доведе до тої вічної пристані, за яку Він так постраждав. Встаємо і молимося.